Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Так, з назви цього відео ви вже зрозуміли, що сьогодні буде, бо позаду лишилася друга книга циклу Першого закону, і я вже розумію, що, можливо, варто було б одразу знімати про всі три книги, але окей, я читаю не підряд, тож так склалося. Що ж розповісти про книгу з середини трилогії і як при цьому нічого не проспойлерити? Це досить важко, тож, якщо ви ще не читали, майте це на увазі. А якщо ви не дивилися відео по першій книзі, посилання на нього в описі під цим відео. Звичайно, це не буде переказом історії, і я не буду вас знайомити з персонажами, тому що, по-перше, я це вже робила у минулому відео, і, по-друге, вірогідно, оскільки ви дивитеся це відео, то ви вже або знайомі з цією історією якимсь чином, або самі її читали, або ж хоча б почали читати, а отже герої вам вже знайомі. Знову ж таки, якщо все ще ні, ви можете перейти за посиланням та познайомитися з ними у першому відео. Що ж, які події відбуваються у цій книзі? Інквізитор Глокта отримує наступні завдання: відвернути падіння анклаву, друге – будь-що зберегти місто Дагоску, принаймні наскільки це можливо, і це досить спекотне місто, до речі, та розслідувати зникнення свого колеги. Це буде досить важко. Герой постійно ходить по лезу, розуміючи, що кожен його крок може бути останнім. Окрім того, він обіцяв Весту попіклуватися про його сестру Арді. Тож перед Глоктою стоїть дуже багато різних проблем, які йому потрібно вирішити, і більшість із них досить нелегкі. У той же час між Союзом та самозваним королем Бетодом йде війна. Майор Колем Вест отримує підвищення до полковника, його залучають до загону принца, який взагалі нічого не тямить про військову справу, та й взагалі розбалуваний, недолугий та не дуже добра людина. Вони потрапляють у засідку, полковнику Весту доводиться багато чого пережити та досить сильно змінитися.
На свій власний подив він розуміє, що робить вчинки, які навіть не міг би подумати, що колись він міг би таке вчинити. Поки друзі Джезаля думають, що він лишився у столиці, нічого не робить і б'є байдики, капітан із командою першого з-поміж магів Баяза відправляється на кінець світу. Баяз хоче знайти зброю, що здатна зупинити будь-кого, і ця подорож – це суцільне самогубство. На мою думку, під час цієї подорожі капітан Джезаль змінюється набагато більше, ніж Вест. Пихатий, самозакоханий та трохи трусуватий молодик значно дорослішає. З ним трапляються речі, які впливають на нього досить болісно. Також під час цієї мандрівки ми краще і ближче знайомимося з іншими персонажами та більше про них дізнаємося, про їхнє життя до того, як вони потрапили у цю компанію. Про всяк випадок нагадую, що це історія вісімнадцять плюс. А отже, ви знайдете тут сцени насилля у різних його проявах, вбивства та сексу. Друга книга мені сподобалася більше, ніж перша, у якій нас знайомили з персонажами. Якщо у першій книзі мені більше подобався Джезаль, то от у другій книзі мої симпатії більше до Глокти. Так, він жорстокий. Так, він катує людей, але зараз це може для когось буде звучати дивно. Знаючи вже його історію, ти починаєш розуміти цього персонажа, чому він став таким. Так, це його не виправдовує, але пояснює його вчинки та стиль життя. Окрім того, в історії з'являється ще більше згадок про різних не дуже добрих творінь, як, наприклад, пожирачі та шанки. І вангую, що, мабуть, у наступній книзі їх може бути ще більше. Арді, сестра Веста, відкривається читачу з іще одної, але недоброї сторони. Хоча тут немає персонажів з абсолютним добром або ж абсолютним злом, ні. У кожного з них певною мірою є і те, і інше. Зрозуміла, навіщо була у першій книзі згадка про попередню команду Логана Дев'ятипалого, тому що якщо у тій книзі я цього не розуміла, то в цій книзі все стало на свої місця і питань більше немає. Дуже класно, що у цій книзі ми більше дізнаємося про історію цього світу.
Про творця, про історичні події, свідками яких були деякі персонажі. Та цікаво бачити, як історії можуть по-різному сприйматися різними персонажами та мати трохи інакші свідчення. Також мені сподобалася атмосфера покинутого міста, в яке Баяз привів свою команду. Насправді я навіть замислилася, наскільки це моторошно було б одночасно потрапити у таке місце, але з іншого боку, наскільки захоплююче, тому що подібне місце просто дихає своєю історією. Звичайно, дуже цікаво дізнатися, що ж буде далі. Що трапилося з сім'ям, що далі буде відбуватися з Вестом, як буде діяти Глокта у тій ситуації, в якій він опинився. Та думаю, що Джезаль буде продовжувати змінюватися. Невідомо, чи вони вже зовсім повернуться додому, чи в них будуть ще якісь пригоди. Думаю, насправді, що будуть якісь ще пригоди. Саме тому, можливо, Джезаль і буде змінюватися все більше і більше, але це все тільки мої припущення. Впевнена, що отримаю відповіді на свої питання у наступній книзі. Якщо ви читали цю історію, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася вона вам, чи ні, що найбільше вас зацікавило у другій книзі та загалом у всій історії, які ваші улюблені персонажі. Окрім того, нагадую, що ви можете придбати книжечки у крамниці Vivat як у фізичній, так і в онлайн зі знижкою десять відсотків, використовуючи мій промокод «Книга з кавою». Подробиці в описі під відео. Що ж, вибачте за невеличке відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі всім! Па-па!